У цьому відео ми з вами повчимося, як потрібно вивчати множення для того, щоб у вас не було проблеми з множенням у майбутньому. Оскільки множення – це є додавання однакових кількостей декілька разів, да, то ми будемо це використовувати у цьому завданні. Наприклад, один помножити на один – це просто один, ми вже це з вами знаємо. Якщо я хочу один помножити на два, то я повинна один додати декілька разів. Да? Тобто два рази. один додати один – це буде два. Для того, щоб помножити один на три, я додаю один ще раз. Це три. Далі ще раз додаю один – чотири, ще раз додаю один – п'ять, ще раз додаю один – шість. Дуже важливо, щоб ви робили множення саме додаванням на початку, коли ви тренуєтесь множити, так? Далі шість додати один – сім, сім додати один – вісім, вісім додати один – дев'ять і дев'ять додати один – десять. Все це в нас було множення за допомогою додавання. Так само робимо з двійкою. два помножити на один – це буде два. Щоб помножити на два, ми додаємо двійку, буде чотири, додаємо ще раз двійку, буде шість, додаємо ще раз двійку, буде вісім, ще раз двійку буде десять, ще раз двійку буде дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять і двадцять. три вже проставлене у цій табличці. Як ви бачите, три помножити на один – це три, три помножити на два – це три, додати три – шість, додати три – дев'ять, додати три – дванадцять і так далі. Так? Далі, тепер з чотири ми робимо так само. чотири, додати чотири – вісім, додати чотири додаємо ми наступним чином. До вісьмох, четвірку розбиваємо на два і два, до вісьмох додаємо два, це буде десять, і потім іще два, це буде дванадцять. Розпишу це, щоб вам було видно, коли ми до вісьмох додавали чотири, ми розбили четвірку на два і два, оце в нас створило десять, і до десяти додаємо два, отримуємо дванадцять. Так само додаємо далі. дванадцять додати чотири – шістнадцять, шістнадцять додати чотири – двадцять, двадцять додати чотири – двадцять чотири, двадцять чотири додати чотири – це двадцять вісім. І отут використовуємо так само в голові двадцять вісім, додаємо чотири, четвірку розбиваємо на два і два, І отут у нас виходить тридцять, і додати два виходить тридцять два. Дуже важливо, щоб ви робили множення, по-перше, додаванням, по-друге, коли ви додаєте з переходом через десяток, потрібно розбивати числа на такі, щоб до десятка і шматочок залишився. Зараз ми подивимося, як це робиться на наступних числах, і вам буде видно, що я маю на увазі. П'ятірку пропустимо, тут дуже-дуже просто, шестірка. шість, шість додати шість, додаємо шість, додати шість, дорівнює шість, додати чотири, додати два. Знову, бачите, розбили, що вийшло десять, і тут у нас дванадцять. Додати шість, вісімнадцять, знову вісімнадцять додати шість. вісімнадцять додати шість, вісімнадцять додати два, додати чотири, це в нас двадцять, і чотири буде двадцять чотири. двадцять чотири і так далі. Додаємо додаванням, повністю заповнюємо табличку додаванням. Зараз я її заповню до кінця. Вашим завданням буде потренуватись заповнювати її так само.